Доброго здоров'я! Так, отакий от Sturm принесли. дев'яносто сім I триста. Значить, я вже тут розібрав, само собою кришечку зняв. Е, так, е, що тут нічого не світиться, то просто від світла. Він вимкнутий. Е, інверторний зварювальний апарат. Пише українською мовою. Е, так, один і шість, два і п'ять. І намальовано, що він аж п'ятерочку може варити. Ну, не знаю. Е, на рахунок п'ятерочки. Тут довго, довго не приходиться думати, судячи по діодному мостику, в якому він корпусі, то п'ятерочку я сумніваюся. Йому хіба що, не знаю, що п'ятерочку, я одним словом, хто дивиться, хто розуміється, той е, догадався. Так, плата тут стоїть P M B тридцять M. Е, в деяких е, інших апаратах теж така плата стоїть. Так, е, суто по цьому. Три регулятора тут. Тут перемичка одна, трансформатор стандартний і шимка. Так, стандартна. шістдесят вісім тридцять чотири. І тут вона, до речі, нормально може випаятися без демонтажу цієї плати. Нормально, значить, випаюється. З цієї сторони теж все нормально. Так, що згоріло? Жалоба, що не варить чи погано варить. Значить, гореного тут нічого немає. Проблема тут е, в платі керування. Бачите, в якому вона стані. Вона тут все, все, я не знаю, як таке може бути, але це, скоріше всього, що це не вина самого, якби, власника. Тут швидше за все, що китайці так, так плату, не знаю. Е, або так плату е, запаяли, або, можливо, бачу, вона не лакована, ця полакована, а цю забули полакувати. І виходить, якби через там перепади температур, звісно, це все діло окислилося, бо воно не, не захищене від вологості. А тут, якби покрито лаком, бачите, воно блиститься, тобто, ну, лаком точно покрито, видно по елементах, покрита лака, лаком плата, і це таки дає своє, значить, лак все ж таки не просто там для краси, а він таки захищає при умові нормального, нормального лаку і нормально там два, два, два проходи хоча б десь тако. То головне, забагато теж буде, ну, не дуже зле, але не бажано. І якщо мало, то теж буде трошки зле. Ця ж плата або погано полакована, або взагалі не полакована, не знаю. Ну, враховуючи, ну, я так не бачу, бачите, так. Не зовсім, воно незамітно, що вона тут взагалі лакована. Ось так от. Отака от проста. Порівняйте тут, як вона на сонці, ну, не, на світлі, вірніше, майже не блистить. А тут Видно, що вона покрита нормально лаком. Значить, так, апарати свої, в кого є такий от Sturm, розібрали всі, подивилися, в якому стані плата. І якщо вона отака от, не така, значить її бажано полакувати і щоб далі працювала. Значить, якщо вона працює плата, то лакувати просто оце от можна відпаяти просто радіатор, ну, з елементом, або ну, відкрутити, я не знаю, все рівно прийдеться тоді конденсатор відпаювати, щоб відкрутити. Так що простіше його відпаяти, гарно полакувати і все. Там аерозолькою взагалі супер, або вже якимось там купити лак такий самий дешевий і, і акуратно, нормально полакували, можна навіть самому це зробити, в принципі, і купити малесенький, самий менший там флакончик лаку, це не є щось, ну там не є дуже дорого, тому що якщо тут ремонт обійдеться набагато дорожче, тому що це все е, вимити, відпаяти, ну, і потім е, навіть пропаяти і запаяти, це все займає час, багато часу і безплатно, ну не знаю, хто це буде робити. І кому, хіба що там дуже доброму колегові можна зробити, чи сусідові, отак от. А просто там комусь, то сумніваюся, що хтось погодиться. Ну, якщо хтось погодиться, то я вас вітаю. Значить, треба тоді до такої людини заходити частіше в гості і бажано не з пустими руками. От так от. Це, звичайно, я шуткую, але в кожній шутці є своя доля правди. Так, там видно конденсатор чотириста сімдесят мікрофарад, чотириста вольт. Ну, що ж, двісті, сто вісімдесят ампер, я думаю, він може видати. Трансформатор в нього нормальний. Тут, е, ну, не така вже сильна опльоточка концентратна, трошки грубий провід, але нормальний. Кільце велике, нормально, я думаю, сто п'ятдесят може тягнути точно. Четверкою, одним словом, буде, буде варити як треба при нормальній вхідній напрузі, але от п'ятеркою у мене виникають дуже великі сумніви. Хоча четверка теж довго не потягне, бо діодний мостик перегріється і згорить. Для тройки взагалі проблем нема. Троєчку буде робити як треба. Так що так от, буду займатися.